В лавах Нацполіції я з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни, розпочав службу в добровольчому батальйоні «Київ-один» в роті спеціального призначення «Скеля». Ну і потім з міліції перейшли вже в поліцію і до сьогоднішнього дня. Тобто служив до створення об'єднаної штурмової бригади «Лють» в полку особливого призначення «Київ». Пройшов дуже хорошу підготовку, за що дуже вдячний нашому підрозділу, моєму колишньому підрозділу. Гарні були командири, отримали досвід, знання, підготовку, яку зараз передаємо новобранцям, які проходять навчання зараз тут, в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Я тільки недавно приїхав із ротації, буквально в початку лютого місяця. Пройшлись по Харківській області. Це, мабуть, найбільший такий досвід був, самий приємний. Було б дуже приємно зустрічати людей, які е, звільняли від окупантів. Е, люди зустрічали дуже приємно. Ну і бачили, як тікали ці негідники, <laughs> скільки всього позалишали, е, передали нам велику кількість зброї, танків і так далі. За що ми їм дуже вдячні. Я надіюсь, так по, по всій лінії фронту найближчим часом вони всі відійдуть. Я зараз знаходжусь як представник полку «Сафарі» з новобранцями. Моя задача разом з інструкторами проводити підготовку новобранців, виявляти людей, які психологічно, можливо, десь нестійкі, які не виявили себе на етапі відбору, коли вони проходили психологів, психіатрів. Дивимося, в кого які, тому що навантаження йдуть великі, в когось починаються проблеми зі здоров'ям, які до цього були не виявлені. І, скажімо так, іде якийсь відбор, не всі проходять, хтось не витримує фізичних навантажень, розуміє, що це не його, він не буде справлятись і він повертається. На жаль, не залишаються всі. Перше, що запитують хлопці, що треба купити, чи все видадуть. Оскільки зараз об'єднана штурмова бригада «Лють» – це новий підрозділ, який буде забезпечений всім найкращим, тобто дрони, броня, каски, ер пе ес, буде все. Хлопцям кажу, не поспішайте, якщо вам потім буде чогось не вистачати, ви зможете все докупити, тому що тут, ну, достойна зарплата, ти можеш спокійно виділяти якийсь час коштів для проведення своєї амуніції в той стан, який би ти хотів. Тому що це все дуже індивідуально, комусь треба десять підсумків на автомат, а комусь достатньо там чуть менше, там, йому там, ще там щось. До цього е, були полки особливого призначення. От я служив полк особливого призначення «Київ». Він приймав участь в бойових діях. Він знаходився з перших днів великомасштабного вторгнення на ротації в Авдіївці. Хлопці, е, оскільки наша кількість була не така велика, І, скажімо, це були, ну, полки, але на ротації знаходиться не так багато людей. Вони займалися евакуацією поранених е- і штурмовими діями. Когось якісь полки, батальйони прикомандировували до частин Збройних сил України і так само стояли в окопах разом із військовими. Але е- зараз, коли створили об'єднану штурмову бригаду «Лють», е- всім поліцейським, які е- хочуть приймати прям в штурмових діях е, участь, е, предоставили таку можливість, що ми можемо, е, по-перше, е, з дуже класними людьми, які сюди прийшли. Сюди прийшли люди тільки з високою мотивацією, які готові, ну, хоч завтра, чесно, хоч завтра, з усім своїм. У нас майже в кожного, хто прийшов е, із поліції, е, є, ну, скажімо, в мене є все своє, амуніція. Е, зброю мені <laughs> видала держава. І я готовий хоч завтра, хоч куди, хоч в які окопи, на штурми, на все, що завгодно. І всі мої побратими, з якими я служу, такі ж самі. Тобто немає таких людей, якихось, які там думають, ще щось, не, не впевнені, чи вони готові на якісь там радикальні дії. У нас підрозділ сильно відрізняється. І я поки дуже задоволений тим, що е, ну, колективом, людьми, що ти розумієш, що ти знаходишся в тому місці, якому треба. Поки було ООС, все перебувало в такій перманентній стадії, перемир'я, не наскільки були концентровані обстріли артилерійські і так далі. І, ну, все було більш-менш спокійно, були якісь там загострення і так далі. Але з двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, війна радикально змінилася. Хоча б тим, що вони використовують ракети, високоточне озброєння. Ну і до цього ми, скажімо так, в такій кількості не стикалися з російською армією. Війна, звичайно, змінюється. Мені дуже подобається, що навіть в поліції зараз ми переходимо на стандарти НАТО. От взяти, наприклад, медицину. Я був дуже приємно здивований, коли ми приїхали на навчання. Я перед цим буквально недавно проходив також навчання. І зараз все в єдиному стандарті. Тобто є протоколи Ті Сі Сі по медицині, по марчу, всі працюють однаково, кожен знає, як працювати, і все змінюється в кращу сторону. Переймаємо досвід країн НАТО, Америки і так далі, але наш досвід, наші інструктора, які пройшли бойовий досвід, багато вносять чого нового, багато що змінюємо, структуру підрозділу, управління підрозділу, застосування дронів. Зараз наші хлопці також проходять навчання на дронах камікадзе, які будуть активно використовуватись при штурмі позицій російських. На жаль, на жаль, частина з них досвідчені військові, професійні, які вміють працювати. Частина з них це Найманці і люди, які от без виходу попали, там, наприклад, в Вагнер, е, то їм створюють такі умови, що вони е, ну, часто керуються не здоровим глуздом, а просто вони розуміють, що вони не можуть відійти назад, йдуть там на відкриту смерть, скажімо так. Звичайно, там є підрозділи, ну, скажімо так, щойно мобілізованих людей, які пройшли невелику первинну підготовку, і їхній уровень підготовки, звичайно, дуже низький. І амуніція, і все. Те, що ми бачили в Харківській області, як вони відступали, скільки вони всього залишили, і прибори ночного бачення, і сонячні електростанції армійські, які до цього ми ще не стикалися, не бачили. Ми їм дуже вдячні, нам вони сильно пригодились. Я надіюсь, вони будуть далі також відступати і залишати нам подарунок. Зараз відбувається підготовка. Наш підрозділ кожного дня тренується. Кожного дня. Полігон, ліс, тактика, дрони, всі проходять навчання. Кожного дня ми тренуємо медицину, тактику, вогневу підготовку. І я думаю, ця підготовка скоро нам знадобиться.